Вибиті вікна, посічені уламками стіни та покрівля. Лікарня знеструмлена. Військовослужбовець Збройних сил Євген розповідає, близько двадцять третьої бойовики почали обстрілювати їхні позиції неподалік Красногорівки.
О двадцять третій тридцять почався обстріл наших позицій. Було випущено сім мін сто двадцятого калібру по нам, і одна міна була випущена по лікарні. Людей не евакуювали, обстріл тут скінчився дуже швидко.
Від восьмої ранку розбирають завали та лагодять вікна рятувальники.
Розпочали роботи по ремонту віконних блоків, по осклінню вікон та зашиваємо листами ю ес бі. Також оглядали покрівлю для, на рахунок пошкоджень.
Окрім лікарні, пошкоджено автомобіль швидкої допомоги, зруйновано два корпуси лікарні. Під час вибуху у приміщенні перебувало тридцять вісім пацієнтів та семеро медпрацівників, розповів головний лікар Мар'їнської центральної районної лікарні Микола Слюсаренко. Ніхто не травмувався.
В першому корпусі у нас розташована терапевтичне кардіологічне лікарня, відділення, які надають медичну допомогу хворим на ковід. А в шостому корпусі це швидка медична допомога і бухгалтерія електромайстерні. В лікарні на той час знаходилось тридцять вісім хворих на ковід. Всі вони були живі. Сьогодні утром, десь о десятій годині, помер тяжкий хворий на ковід і, мабуть, та ситуація, яка виникла вчора, повлияла на причини смерті його.
Хворих не евакуювали, каже Слюсаренко.
На даний час працює комісія, яка встановить рівень пошкоджень руйнувань.
До складу комісії входять рятувальники, поліцейські та представники військово-цивільної адміністрації. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов, Анастасія Славкова. Новини на Суспільному.